Всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ H R. Сьогодні ми поговоримо про різницю між коучем і психологом. Це важлива тема, оскільки багато людей плутають ці дві професії або не знають, до кого звертатися зі своїми проблемами. Тож давайте розберемося в цьому разом. Хто ж такий коуч? Коучинг – це процес, який допомагає людям досягати своїх цілей, розвивати свої навички та реалізовувати свій потенціал. Коучі працюють з клієнтами, щоб допомогти їм зрозуміти свої цілі, створити план дій і досягти бажаних результатів. Ось така виходить формула. Коучинг дорівнює цілі плюс план дій плюс результати. Коуч не надає порад і не лікує. Він задає питання, які стимулюють роздуми і допомагають клієнту знайти власні рішення. Коуч працює з людьми, які хочуть досягати конкретних цілей у житті, кар'єрі чи бізнесі. Це може бути розвиток лідерських якостей, підвищення продуктивності або навіть пошук балансу між роботою і особистим життям. А хто ж такий психолог? Психолог – це фахівець, який займається вивченням психіки та поведінки людини. Психологи допомагають людям подолати психологічні проблеми, такі як депресія, тривожність, стрес, травми та, в принципі, інші емоційні труднощі. Якщо брати таку формулу просту, да, то психолог дорівнює психічне здоров'я плюс емоційні проблеми плюс поведінка. Психологи використовують різні методи лікування, такі як когнітивно-поведінкова терапія, психоаналіз, гештальт-терапія та інші. Вони допомагають клієнтам зрозуміти корені їхніх проблем, змінити негативні думки та поведінкові патерни, а також покращити загальний стан психічного здоров'я. Отже, які ж основні відмінності між коучем і психологом? Перше. Фокус роботи. Коучі зосереджуються на досягненні конкретних цілей у майбутньому. Психологи зосереджуються на вирішенні емоційних і психологічних проблем, які можуть мати коріння у минулому. Друге – це методи роботи. Коучі використовують техніки мотивації, планування та підтримки. Психологи використовують клінічні методи та терапевтичні підходи. Третє. Освіта і кваліфікація. Коучами можуть бути люди з різним рівнем освіти, іноді навіть без спеціальної освіти, але з сертифікацією від коучингових організацій. Психологи мають вищу освіту в галузі психології та можуть мати додаткові сертифікації та ліцензії для практики. Четверте. Типи клієнтів. Коучі працюють з людьми, які бажають особистісного чи професійного росту. Психологи працюють з людьми, які мають емоційні чи психічні проблеми, що потребують лікування. Так що давайте розберемося, коли потрібно звертатися до коуча, а коли до психолога.
Як ж зрозуміти, до кого саме звертатися? Якщо ви хочете досягати конкретних цілей, таких як підвищення ефективності на роботі, розвиток лідерських навичок або покращення особистого життя, вам може допомогти коуч. Він допоможе вам скласти план дій і буде підтримувати вас на шляху до досягнення цілей. А якщо ви відчуваєте емоційний дискомфорт, стрес, тривожність або маєте інші психологічні проблеми, краще звернутися до психолога. Психолог допоможе вам зрозуміти корені проблеми, змінити негативні патерни поведінки та покращити ваше психічне здоров'я. Так що тепер, я думаю, вам стало зрозуміліше, у чому полягає різниця між коучем і психологом. Якщо у вас залишилися питання на цю тему, або ви хочете поділитися досвідом, залишайте коментарі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!